Чотирьох організаторів мереж восьми підпільних гральних закладів, що були розташовані у Білій Церкві, Обухові, Боярці, Василькові та Борисполі, судитимуть. Про це повідомляє БЕП. Всі заклади були облаштовані в нежитлових приміщеннях, працювали в закритому режимі та під час комендантської години. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад сто п'ятдесят комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, термопринтери, флеш-накопичувачі та жорсткі диски. Також чорнові записи, мобільні телефони та чотири авто. Орієнтовна вартість всього добра становить понад шість мільйонів гривень. Організатору та трьом спільникам повідомили про підозру. Їм загрожує штраф до вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень кожному. У той час, як міська влада хоче виділити два мільйони гривень на ремонт доріжки у парку Шевченка, мешканці приватних будинків по вулиці Івана Пулюя, колишня Матросова, роками потерпають від бездоріжжя. Як стверджують люди, вони самостійно намагались засипати глибокі ями, які стали небезпечними для автівок та перехожих. До того ж, місцеві просять одразу покласти лежачі поліцейські, аби водії не перевищували швидкість на дорозі, адже на вулиці Пулюя часто катаються діти на велосипедах та роликах, також під колеса можуть потрапити домашні тварини. Зазначу, на вулиці посилений трафік, бо поруч розташований гаражний кооператив.
Звісно, що треба, це ж не дорога. Ви ж самі бачите, що це.
Мгм.
Треба робити, а що ж. Вона тут постійно така, наскільки я пам'ятаю.
Мгм. І як вам взагалі ось їздити на транспорті? Є якісь проблеми?
Звісно, звісно. Ями такі, що. Ну, то ж. Тяжко, тяжко їздити. Гробиш мопеда.
Дуже багато людей їздить цією дорогою. І тут це ж вона починається від залізничної колії, правильно?
Мгм.
То там зробили за, залізни, за залізничною колією. До, до цього тут було, точно був як січневий прорив. О. Ніхто не мав її, ні, ніхто не, не збирався робити, хоча, хоча тут було і Ж Ж Ж, і були, я маю в виду фірми оптові бази і все.
Мгм.
О, зараз навіть подивіться, до нової пошти під'їхати, і то проблематично.
За словами начальника управління дорожнього господарства міста Олексія Погасія, минулоріч виготовили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї дороги, але коштів не виділили, бо потрібно в межах п'яти мільйонів гривень. А поки покриття намагаються утримувати у більш-менш належному стані.
За понад дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень планують відремонтувати кабінет «Захист України» Білоцерківського механіко-енергетичного фахового коледжу. Відповідний тендер оголосив заклад освіти на сайті Держзакупівель «Прозоро». За цю суму підрядник має розібрати металеві елементи, відбити штукатурку зі стін та стель, демонтувати водопровід, облаштувати нові перегородки, пошпаклювати стіни, покласти ламінат, зробити плінтуси, каркас стелі тощо. Роботи мають виконати до кінця року. сто дев'яносто шість тисяч гривень виділили з міського бюджету на просочування вогнезахисними сумішами покрівлі початкової школи «Казка», що розташована на масиві Таращанський. Про це йдеться на сайті «Прозоро». Переможницею тендеру стала ФОП «Слободяник». За ці кошти мають вручну нанести покриття з вогнезахисного матеріалу дерев'яних конструкцій до кінця вересня. Аби бути в курсі усіх подій нашого рідного міста, громади та району, підписуйтесь на сторінки «Еспресо Біла Церква» у соцмережах. Лайкайте та залишайте свої коментарі. Вам не складно, нам приємно. Від воєнних злочинів Росії щодня гинуть мирні жителі України, дорослі, діти та навіть цілі родини. Жахливі ракетні удари балістикою по Полтаві забрали життя п'ятдесят однієї людини. У Львові семеро, серед яких двоє дітей. Тож рятувальники нагадують не ігнорувати повітряну тривогу і спускатися одразу в бомбосховище чи укриття. Також радять тримати біля ліжка запас води, аптечку, ліхтарик та свисток. Однак у випадку, якщо у будинок влучив ворожий дрон або ракета, потрібно зберігати спокій і намагатись не панікувати. Детальніше про те, як себе поводити у такій ситуації, розкаже фахівчиня Де Ес Ен Ес Богдана Штика.
Перш за все, потрібно не панікувати, потрібно намагатися покликати на допомогу. Якщо саме в цей момент ніхто нас не чує, ми маємо поберегти сили. Звичайно, телефон має бути поруч. За допомогою нього ми можемо викликати тих самих рятувальників, які дуже швидко прибудуть і нададуть необхідну допомогу. Звичайно, якщо поки що нас ніхто не чує, ми чекаємо приїзду, ми маємо оцінити обстановку, оцінити, наприклад, конструкції, які, які чи зажаті кінцівки, чи людина зажата. Вона має оцінити, чи дані конструкції не тримають на собі важких конструкцій. Тобто, якщо ми, наприклад, спробуємо розібрати, то чи не відбудеться великий обвал.
Навантаженість на українські суди величезна і тенденція стрімко зростає. Разом з тим, вже не перший рік в країні все більше вирішують спори за допомогою медіаторів. Така практика прийшла до нас з Заходу і поступово змінює ринок юридичних послуг. Як це працює, розповість Дарина Старовойтова. Вона з нами на прямому зв'язку.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашому ефірі, пані Дарино. Розтлумачте ж простою мовою, що ж таке медіація і хто може бути цим фахівцем.
Так, якщо простою мовою, медіація – це позасудове врегулювання спору за участю нейтральної особи медіатора.
А хто ж може бути цим медіатором? Це і взагалі інші спеціалісти, вони відрізняються від адвокатів?
Так, це інші відмінні від адвокатів та юристів спеціалісти, які пройшли навчання та отримали відповідний сертифікат про право займатися медіаторською діяльністю.
А де потрібно проходити відповідне навчання? У нас якось на базі університетів можна отримати таку спеціальність, як медіатор, чи як це відбувається?
Так, навчання медіаторів здійснюють суб'єкти освітньої діяльності, зокрема Києво-Могилянська бізнес-школа, в Одесі є заклад, який видає, ну, проводить навчання медіаторів в Києві. В принципі, зараз кількість таких установ зростає.
А кількість медіаторів в Україні, вона зростає, тенденції є до збільшення? Тобто, чи все ж таки більше у нас адвокатів в Україні?
Безперечно, адвокатів більше, але з набранням чинності в грудні двадцять першого року законом України про медіацію кількість медіаторів постійно зростає і зараз, до речі, дуже популярним цей напрямок теж є.
Ось якраз ви заговорили про законність, а чи є медіація все ж таки обов'язковою стадією, тобто перед судовим процесом сторони зобов'язані спочатку піти до медіатора і лише потім, якщо не домовляються, звертаються до суду? Чи як це працює взагалі?
Ні, станом на сьогодні процедура медіації не є обов'язковою, вона є добровільною. Якщо сторони перебувають в конфлікті або там є якісь спірні моменти, наприклад, якщо це сімейні спори або бізнес, трудові спори, вони можуть залучити медіатора. Для цього, ну, в принципі, на будь-яких в засобах масової інформації, в мережі інтернет, на Фейсбуці можна знайти медіатора. Медіатори, до речі, є ті, які спеціалізуються на вирішенні тих чи інших спорів, і, в принципі, може до нього звернутися до суду або навіть коли вже справа перебуває в суді.
А скажіть, ось медіатори – це все ж таки безкоштовна послуга, чи і це більше платна? Чи є безкоштовні медіатори в Україні?
Це оплатна послуга.
По тенденції адвокатів, наприклад.
Наприклад, так, є безоплатна правова допомога, але, наскільки я знаю, медіаторів безоплатних Немає.
Поки немає. Тобто, а більше переважно їх потрібно шукати десь у соціальних мережах, чи як взагалі ось вони працюють? Тому що якщо там людина приходить до суду, там десь можна почути, знайти адвоката, юриста, от де шукати медіаторів? Чи, можливо, в суді пропонують спочатку через медіаторів вирішити конфлікт?
Ну, якщо суд пропонує вирішити конфлікт за допомогою медіатора, це більше відбувається на стадії вже відкритого провадження. Е, найчастіше судді пропонують вирішити проблему або спір шляхом е, звернення до медіатора, тобто коли вже спір вже є. Е, а знайти медіатора, я думаю, що так само можна або за допомогою, е, вибачте, сарафанного радіо, або в мережі інтернет, або на Фейсбуці. До речі, багато спільнот медіаторів є на Фейсбуці.
Наскільки я розумію, практика медіаторів більше поширена у містах-мільйонниках, таких як Київ, а ось у таких населених пунктах, наприклад, як Біла Церква. Чи знаєте, чи поширена така практика медіаторів? Тому що, мені здається, навіть більшість і не чули, що такі фахівці у нас в Україні є.
Я думаю, що коли особа має намір вирішити спір, вона спочатку звертається до юриста або адвоката, і, відповідно, вже адвокат на місці може запропонувати медіатора. Е, я думаю, що і в Білій Церкві у вас вони є, е, я впевнена, але так, більш поширено в більш таких масштабних містах. Це Київ, Одеса, Львів, Дніпро, ну, в принципі, просто в таких обласних центрах, скажімо так. Але я думаю, що знайти і в маленькому місті медіатора – це не проблема.
А взагалі практика медіації, вона якось відрізняється в Україні від закордонних країн? І чим саме?
Відрізняється, наприклад, в Польщі, ось нещодавно звернувся клієнт, в Польщі медіаційна угода може бути затверджена судом. В нас такої процедури немає. В нас суд може затвердити лише мирову угоду. Є країни, наприклад, там США, де ем, Англія, де медіація є обов'язковою. Тобто до звернення до суду сторони конфлікту мають звернутися до медіатора обов'язково. В нас такої процедури немає, в нас медіація поки що добровільна.
А взагалі розглядається в Україні можливість затвердити на законодавчому рівні обов'язкову медіацію? Чи є розмови такі взагалі в нас в країні?
Станом, станом на сьогодні таких питань немає, але я можу зауважити, що в процесуальних кодексах передбачено можливість проведення процедури медіації, і суд навіть може зупинити провадження для вирішення спору ну, за допомогою медіації на строк до трьох місяців. Але про обов'язкову медіацію станом на сьогодні мова не йде.
Дарина, а скільки взагалі може займати часу медіація і це якось оформлюється?
Тривалість процедури медіації не врегульована ні законом про медіацію. Вона може тривати, але в будь-якому там необмежений час, скажімо так, але в будь-якому випадку вона буде тривати менше, ніж судовий спір. Це однозначно. З приводу е, порядку або врегульованих, яка взагалі процедура, можуть сторони підписати договір з медіатором, не можуть, а сторони підписують договір з медіатором для того, щоб провести процедуру медіації, а за наслідком проведення медіації вони можуть підписати медіаційну угоду, яка фактично потім може стати нотаріальним договором або перерости, стати мировою угодою у справою, у судовій справі.
Зрозуміло, крок за кроком в Україні приймаються рішення, метою яких є розвантажити суди. Наприклад, декілька років тому запрацював електронний суд. З цього виникає питання, чи стане медіація панацеєю, яка в рази зменшить кількість судових справ і таким чином зробить правосуддя більш ефективним?
Так, безперечно, за допомогою медіації можна розвантажити суди, тому що зараз вони наван... перевантажені, є така проблема і кадрового дефіциту, і через воєнний стан справи відкладаються, вони накопичуються, там, ну, тобто зростає термін розгляду справ і їх кількість. За допомогою медіації, безперечно, можна зробити, можна розвантажити суди і суддів.
Дарино, а скільки у вас яка ось практика, скільки років ви вже є медіаторкою? І які справи вам доводилося розглядати і врегульовувати ось ці конфлікти, спори?
Сертифікат медіатора я отримала більше трьох років тому і весь цей час займаюся практично медіацією. Найбільш медіабельними, є таке поняття, спори є сімейні, бізнес-конфлікти і стягнення заборгованості. Це такі спори, які ефективно можна врегулювати за допомогою медіації.
А взагалі в Україні в нас люди знають, тобто поширене для них поняття медіації, чи все ж таки, коли вони вперше дізнаються, то дивуються, що взагалі в нас таке існує?
Непоширене поняття, дуже часто плутають з дуже схожим словом медитація і взагалі не розуміють.
Так, у мене таке було, я думаю, глядачі почули.
Дуже поширена, ну, верніше, не розповсюджена інформація про цю процедуру, не дивлячись на те, що і в мережі Facebook, і навіть в Інстаграмі про ці процедури розповідають, але поки що, на жаль, це не дуже поширена процедура, але вона набуває популярності. Зокрема, зараз за останній рік дуже популярна ця процедура стала на стадії виконання судових рішень, і приватні виконавці зараз проводять відповідні заходи для того, щоб розвивати, поширювати і вдосконалювати процедуру медіації і її результативність саме на стадії виконання судового рішення.
А ось що ж потрібно робити, аби поширювати практику медіації в Україні, на вашу думку?
Я думаю, що, по-перше, проводити освітні заходи вже в юридичних навчальних закладах, проводити в відділах і в центрах надання безоплатної правової допомоги, хоча вони, до речі, до речі, дуже часто пропонують особам, які к ним звертаються за правовою допомогою. Ну і ЗМІ, безперечно.
А взагалі, на вашу думку, чи ось локальні суди по містах, вони готові до ось таких інновацій, інновацій, так сказати, до медіаторів, до медіації? Чи не зустрічали ви, можливо, спротиву, коли там судді говорили ні, там це щось незрозуміле, якесь нове, це не про нас, це не до нас?
Ні, судді завжди підтримують е, позасудовий варіант вирішення спору. Е, вони раніше пропонували, ну і зараз пропонують, але ми укласти мирову угоду, але і варіант е, звернутися до медіатора вони також сторонам пропонують ще буквально на першому засіданні. Тобто це, якщо вже приходить особа, звертається до суду і справа вже відкрита, судді, судді завжди роз'яснюють право сторонам укласти мирову угоду та звернутися до медіатора.
Дарино, а дайте, будь ласка, поради нашим глядачам, як вибрати медіатора для розв'язання певних спорів і на що у першу чергу варто звертати увагу.
Ну, варто звертати увагу, безперечно, як і при виборі адвоката на його досвід, але це не є першочерговим. Я завжди пропоную при, при обранні і адвоката, і медіатора звертати увагу на спеціалізацію, тобто ті справи, на вирішення яких спеціалізуються адвокат і медіатор, наприклад, сімейний медіатор, да, як сімейний адвокат. Просто не може бути фахівця, вірніше може бути, але коли особа займається більш вузько, займає вузьку нішу, відповідно, і в чому вона є експертом, відповідно, і результативність набагато більша. Тому я раджу шукати, якщо це сімейний спір сімейного медіатора, якщо це корпоративні питання або бізнес-конфлікти, або договірні питання, наприклад, стягнення заборгованості або укладення договорів, то звертатися до бізнес-медіаторів. Вони і навчання проходять додатково специфічне після того, як отримують сертифікат і вдосконалюють свої навички. Ну і зазвичай я завжди пропоную клієнтам таку синергетичну працю і адвоката, і медіатора. Але одна і та сама особа не може бути і адвокатом, і медіатором для сторони в конфлікті. Тому якщо це якась юридична фірма або адвокатське об'єднання, то краще зазвичай, якщо там є і медіатор, потім і адвокати, які зможуть надати повний супровід справи і закрити всі потреби клієнта від стадії переговорів до стадії вирішення остаточного укладення договорів та мирових угод.
Дарино, вдячний вам за змістовну розмову. Будемо закінчувати, бо час нашого ефіру обмежений.
Дякую за запрошення.
У студії для вас працював Ярослав Гопаца. За кадром вся команда нашого телеканалу. Дякую, що дивитесь та довіряєте незалежному ЗМІ. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби ми просувались у трендах і нас бачило більше людей. Нехай щастить!